Добрий день, мене звати Василь Ганущак, я засновник компанії «Прем'єр Меблі» в місті Одеса. Зараз у нас буде огляд дуже цікавої кухні в селі Корсунці Одеської області. Чим цікава ця кухня? З самого початку планувалася кухня робитися в фасадах з МДФ. Тобто фрезерування мало бути таким, щоб максимально повторяти структуру, якби фасад був набраний із дерева. Але потім ми вже підписали договір, так, ми вже майже почали розробляти, але клієнт позвонив і каже: так, стоп, я хочу, щоб фасади все ж таки були дерев'яні. Хай це буде old school, хай це буде, я розумію, що фасади можуть десь там трохи потріщати, трохи будуть як, але вони будуть натуральні, вони будуть зроблені з дерева, і тому захотів все-таки зробити. Тому зараз буде огляд. Дивіться, дуже цікава кухня, вона в класиці, вона такого от П-образного виду з островом посередині. Насамперед, це приміщення, воно не зовсім таке велике. Тут десь квадратів, ну, 10-12, так, але все дуже компактно. Всі ось ці розміри, так, вони розраховані, тому що тут ми бачимо 90 десь сантиметрів, тут теж у нас є дуже гарний прохід. І з того боку. Тобто все абсолютно ергономічно. Також у нас є ергономічний угол, так, тобто у нас є кут мойка, тут робоча поверхня така, і зона для приготування. Отже, якщо розглянемо ліву частину кухні, у нас є антресолі. Антресолі, які повністю у нас з підсвіткою. Ось так красиво, там можна декор зробити, там буде дуже цікаво. Є антресольний ряд над холодильником, де теж велика зона для зберігання. Є такий великий сервант, ми його зробили теж з підсвіткою, зафрезерували в боковинах. У нас є полиці, вони зроблені зі скла, вони скляні, тому дуже гарно світло розподіляється. Також задню стінку зробили з зеркала, що об'єм збільшує в рази. Далі йде пенал з технікою, тобто у нас тут духова шафа, мікрохвильова піч, все зроблено. Ось тут дуже теж цікаве було рішення. Ми не робили фасад 60-й, щоб повторити як духовку, мікрохвильову піч, а зробили його із двох однакових фасадів, але зате отримали в антресолях абсолютно однакові такі шафи. У нас тут дуже велика зона для зберігання. Що стосується стільниці, це кварцова стільниця з дуже цікавим радіусом, це R6.
Дійсно, не дуже часто робимо саме такий радіус, але у стільниці кварцевій йде 2 см товщина, дуже гарно дивиться і дуже практичний він. Тобто нема ось таких, як R2, R4, де з койомочкою і туди, ну, потрапляє якийсь бруд, і це буде дуже погано в практичності. Дуже велика зона зберігання. У нас по всьому периметру є шухляди, які висуваються ось такого плана і повністю по всій кухні. Зона зберігання. Значить, у нас на цій кухні вся фурнітура Blum. Blum повністю з дотягувачами. Так, ми бачимо, що все закривається плавно, все дуже гарно. Ось. На верхніх фасадах у нас теж йдуть завіси блюмовські, там теж відкривається все в сторони, тобто не вверх, а в сторони. У нас є, по-перше, острів. Так? Острів дуже такий значний для того, щоб готувати, і дуже він практичний. Не потрібно стояти, наприклад, у вас гості, так? Тобто в їдальні ти не стоїш спиною, ти можеш завжди розмовляти, підтримувати комунікацію і при тому там щось приготувати чи розігріти. Ну, все дуже там в такій доступності. Отже, по праву частину, значить, ми вбудували сюди витяжку. Вона є, от, якщо бачите, вона тут. Вона повністю вбудована, дуже гарно вона встановилася тут, її не видно. І вона дуже практична, не шумна абсолютно і з великою кубатурою. Тут у нас варильна поверхня така, дуже вмістовна. Теж все розрахували, щоб все вмістилося дуже гарно. По праву частину у нас є мийка для того, щоб все помити. Ну і, звісно ж, ми розподілили так, щоб можна було дивитися на сад і отримувати задоволення від того, що просто там миєте посуд, але все ж таки дуже цікаво. Також у нас є встроєна вбудована посудомийна машина ось тут. Ну і зона, де сушка є також. Всі фасади закриваються з дотягувачами. Як ви бачите, трохи ближче, якщо підійти, фасади дерев'яні, тому це ясень, і видно структуру саме дерева, так як вона переходить. Тут ми зробили такі невеличкі полиці, то клієнтка сказала, що захоче тут такі квіти поставити, зліва, справа, буде дуже гарно. Дякую за увагу. Замовляйте у нас меблі, буде все якісно, в терміни та з задоволенням.